У Бурштинській громаді відкрили добровільну пожежну команду. В її складі працюватимуть п'ятеро місцевих добровольців, троє з яких є пенсіонерами Де Ес Ен Ес.
Один хлопець влаштований на роботу, буде ще один водій влаштований на роботу, я думаю. А інші хлопці, які, тобто п'ять членів команди, яких ми сьогодні бачили, вони на добровільних засадах. Там, відповідно до положення, вони будуть отримувати кошти тільки за виїзди. Ось. Це важливо розуміти, тобто це не така пожежна команда, як державна, що вони отримують зарплату весь час. Тобто тут це все зовсім інакше працює, тому вона називається добровільна пожежна команда.
Даний підрозділ надаватиме допомогу у разі надзвичайних ситуацій мешканцям шести населених пунктів, каже голова громади Василь Андрієшин. Проте за необхідності виїжджатиме й за їхні межі.
Ця добровільна пожежна команда буде обслуговувати, рахуємо, Коростовичі, Коропатники, Озаряни, Слобода, Діброва, Сарники. Шість населених пунктів буде обслуговувати. Це, це вони навколо. Це, це приблизно чотири тисячі населення. Це не означає, що тільки тут. Коли є тривога, розумієте, коли є необхідність, вони виїжджають куди треба. І в Бурштин, і на Бурштинську ТЕС. Тому що часто буває пожежа, приїжджає дві, дві машини, а цього недостатньо. Часто води бракує, ще чогось бракує.
Участь у відкритті взяв заступник голови Асоціації добровільно-пожежних команд Анджей Латусик, який є діючим начальником добровільної пожежної команди «Кадлуб Турава» в Опольському воєводстві Республіки Польща. За його словами, таке об'єднання добровільних пожежників – це вихід на європейський рівень.
Добровільні пожежники не мають границь.
Straż nie straży, bo straż nie ma granic.
Чи в Польщі, чи в Україні, чи на території Німеччини вони роблять все те саме.
Czy w Polsce, czy tutaj na Ukrainie, czy w Niemczech, jest wszystko to samo. Sami ludzie ratują swoich bliskich, ratują życie, mienie ich, ale tutaj jaka straż dzisiaj powstała, wiadomo, Ukraina chce wy budujecie świadomość obywatelską.
Люди рятують своїх близьких, рятують їхнє життя. Але тут на Україні такі добровільні команди – це вихід до європейського рівня. І що важливо, ці команди вони створили самостійно, знизу. Не сказав хтось у Києві, а вони вирішили самі об'єднатися. І вони самостійно робитимуть все, як у Європі.
Oddolnie robicie coś tak, jak to się dzieje w Europie.
Створення таких команд є вкрай актуальним, зазначив помічник начальника головного управління Де Ес Ен Ес Володимир Кузик. За його словами, на Прикарпатті вже функціонує сімнадцять підрозділів добровільно-пожежних команд, які є важливим чинником забезпечення пожежної безпеки.
У нашій області, тобто на Прикарпатті, у цьому дві тисячі двадцять третьому році вже функціонує тридцять сім місцевих пожежних команд і сімнадцята сьогодні відкрита добровільна пожежна команда на базі села Озаряни Бурштинської територіальної громади. Це дуже актуальне, це дуже на часі, це дуже потрібне і необхідне для безпеки і життя тих громадян, які тут проживають, а тут і навчальний заклад, ну і все інше, що від цього витікає.
До того ж, підрозділ не лише виїжджатиме на надзвичайні ситуації, а й проводитиме інструктажі та профілактичні бесіди з населенням, аби вони були ознайомлені з правилами безпеки. Ліліана Іванійчук, Олена Данилюк, Сергій Гуменюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.